Сьогодні моя розповідь про рідний мені колегіум, а тепер ліцей імені Святого Йосафата в місті Бучач, це Тернопільська область, який я закінчив дев'ятнадцять років тому. Так, і це відео буде рекламною кампанією для того, аби сюди вступали хлопці зі всієї України. Бо це заклад, який я відчув особисто. Він формує особистість, він закладе вашим дітям розуміння справжніх цінностей, які побудовані на духовності та національності. Якщо хочете, щоб ваша дитина була іншою у цьому світі, рекомендую зробити важливий крок. І ми, як батьки, є гордими з того, що наш син виявив бажання сюди вступити. І я ні на мить не сумніваюся і не вагаюся віддати своє найдорожче на виховання в родину ліцею імені Святого Йосафата. Це одна велика сім'я. Хлопці забезпечені всіма умовами для того, аби вчитися, розвиватися як фізично, так і духовно. Спорт, співи, гра на різних інструментах, театральні гуртки, випуски газети, олімпіади, лекції, семінари. Тут ваша дитина буде займатися потрібними речами і під наглядом вчителів, вихователів і духівників. І це все в додаток до основної програми навчання. А найголовніше, тут ваша дитина кожного дня буде присутня на божественній літургії. А це безцінно важливо. Цьогоріч ліцей відзначає тридцяту річницю з часу відновлення. З цієї нагоди сюди прибув глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Також в урочистостях взяли участь митрополит Тернопільський Василь Семенюк, єпарх Бучацький владика Дмитро Григорак та єпископ Курії Києво-Галицького Верховного архієпископства, голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви владика Степан Сус, який є, до речі, випускником ліцею, а також керівники області різних рівнів. Патріарх Святослав високо оцінив цей навчальний заклад як такий, який виховує майбутнє нашої церкви та України. Звідси виходять майбутні священники, монахи, єпископи, лікарі, військові, провідні інженери, програмісти, економісти, а головне – люди з великої букви. Це престижний і сучасний навчальний заклад, випускники якого з легкістю адаптуються до будь-яких життєвих обставин. Тільки зараз, з досвідом прожитих років, можу розуміти, наскільки колосальний вплив на мене мав мій колегіум. Спортивні успіхи, нелегка навчальна праця, духовні практики, прикрі невдачі. Завжди у всьому я відчував підтримку, пораду, науку, молитви своїх наставників. І зараз, коли мене питають, який навчальний заклад я закінчував, я з гордістю відповідаю – Бучацький колегіум імені Святого Йосафата. Дякую вам, мої дорогі вчителі, духівники, отці, брати, однокласники, за три круті роки мого життя, які я проживав і навчався тут.
Бажаю вам сили і надалі з такою завзятістю працювати для добра української церкви та України через виховання нашого з вами майбутнього. Слава Ісусу Христу!